Привіт, наші клієнти! І так, ви давно чекали, це баня квадро 2 метри, яка може підійти для кожного будинка, її можна поставити будь-де. Ви бачите, зроблена максимально якісно, профарбована фарбою Тікуріла з якісною електрикою, котел на дровах, який дуже швидко нагріває баню, піддуває, зроблена додатково для безпечності. Вона йде з таким порогом, двері нашого виробництва, ви бачите, під побажання клієнта. Далі хочу показати вам, як вона виглядає всередині. Ви бачите повністю дубові лежаки, дуже зручні. Якщо сісти, можна зрозуміти, що тут реально, реально класно відпочивати. Широкий лежак 80 см, де можна лягти, розслабитись, а головне отримати класне задоволення. Повна комплектація з відром, з перчаточкою, віником. Все. Навіть шапочки від нашої компанії такі брендовані. Хочу сказати, що тут котел з камінням по кругу. Нічого не потрібно. Нашу баню тільки купляєте, ставите, кидаєте дрова і можна відпочивати. Лежаки всі піднімаються. Ось таким чином. І також піднімається дуже легко підлога. Зараз я вам покажу. Вона піднімається таким чином, буквально декілька секунд. І також є ось такий отвір, куди буде сходити вся вода. Це максимально зручно. Це максимально зручно, а найголовніше, така баня прослужить вам набагато-набагато довше, ніж будь-які аналоги, які ви бачите в Україні.